Правила безпеки на залізниці. Залізниця — об'єкт підвищеної небезпеки, де необхідно суворо дотримуватися правил безпечної поведінки. На залізниці необхідно переходити колії тільки у призначених місцях. Наближаючись до залізничного переїзду, уважно стежити за світловою та звуковою сигналізацією, а також положенням шлагбаумів. На залізниці заборонено залишати без нагляду дітей, переходити чи перебігати колії перед поїздом, використовувати навушники та мобільні телефони при перетині залізничної колії, пролізати під вагонами, підніматися на дах поїзда, локомотива чи вагона, адже може вразити електричним струмом високої напруги, класти на рейки сторонні предмети. Будьте максимально уважні та обережні на залізниці. Ціна помилки — життя.